Запорукою майбутнього будь-якої нації є насамперед здоров'я наших дітей. І починається воно задовго до їхнього народження, зі здоров'я майбутньої мами. Саме тому у Білоцерківській громаді величезна увага приділяється здоров'ю жінок. Міський пологовий будинок, до складу якого входить і жіноча консультація, готовий надати всі можливі послуги найвищої якості для будь-якої жінки з будь-якого куточку України.
Найперше я хочу сказати, що здоров'я кожної жінки починається із жіночої консультації. Ми, напевно, єдині в області зберегли підлітковий кабінет.
Від нуля до вісімнадцяти років ми здесь обстежуємо, спостерігаємо, лікуємо дітей. Якщо потрібна стаціонарна допомога, то ми відправляємо на вищий рівень. А так майже все у нас є можливості для того, щоб тут лікувати дітей.
Любим свою работу.
Ми любимо свою роботу, любимо своїх пацієнтів, а це дуже важливо в нашій спеціальності. На початку повномасштабного багато жінок приїжджали з Бучі, з Гостомелю. Ми відчули весь жах і весь біль цієї безглуздої і ненависної війни. До всіх ставимось гарно, але до цих пацієнток була подвійна увага і турбота. Наша жіноча консультація, враховуючи і самі кабінети, і відмінну апаратуру для У З Д, є чудовою. Тошиба, наприклад, це прекрасний апарат, який дозволяє побачити найменші нюанси.
Весь спектр лабораторного обстеження, забір крові береться у нас в маніпуляційному кабінеті.
Кабінет патології шийки матки в жіночій консультації існує для того, щоб вчасно виявляти передракові, ну і ракові захворювання шийки матки. Для того є ось у нас кольпоскоп представлений. Одна із самих нових моделей – кольоровий кольпоскоп. Він при огляді, вся інформація виводиться на екран комп'ютера.
При необхідності, якщо це треба стаціонарне лікування, любе є у нас стаціонарна допомога в пологовому будинку, гінекологічне відділення.
Це німецька лапароскопічна стійка. На даному апараті ми робимо як позаматкові вагітності, трубні, гідросальпінкси, роз'єднання злук, кісти яєчників. Після оперативних лікувань на даній стійці жінка на наступний день іде додому. Менша травматизація, швидше дана операція проходить, менше наркоза.
Це маленька операційна, ми її так називаємо, вона у нас пристосована для лапароскопічних та гістероскопічних операцій, які тут проводяться. Приходять до нас жінки, ми надаємо їх послуги досить високого рівня. Це в нас велика операційна, тут ми проводимо полосні операції на органах малого тазу. Це видалення матки, екстирпації, трансвагінальні екстирпації, пластичні операції, операції на додатках, позаматкові вагітності, кісти, ті самі операції, які ми робимо і на лапароскопі. Так що у нас у жінок є вибір.
Також тут можуть значно покращити і якість життя українок, провівши досить специфічні операції.
В гінекологічному відділенні ми також займаємося інтимною пластикою, лабіопластикою. Дуже багато дівчат приїжджають, приходять з приводу питань зменшення малих статевих губ. Тобто це одна зараз з топових операцій. Також жінки після пологів, Іде розходження тазу, м'язів тазового дна. Ми проводимо такі операції, які підтягують тазове дно.
Втім, основною роботою пологового будинку є допомога жінкам народити нових українців.
Якщо це виявляється вагітність, жінка скеровується на облік по вагітності, даються направлення на лабораторні обстеження, які також беруться в нас в маніпуляційному кабінеті, і далі ведеться супровід чи лікарем, і акушеркою контролюється. Кожна вагітна має право вибору свого лікаря, який їй до вподоби, так, і хто буде супроводжувати цю вагітність.
В пологовому будинку створені всі умови для народження, незалежно від матеріального стану породіллі.
Це бокс приготовлений для тої жінки, яка народжує на п'ятому, яка не буде брати сімейну палату. Тобто вона родила в індивідуальному пологовому залі, її переводять сюди.
Тож Білоцерківський пологовий будинок чекає на усіх жінок і готовий надати всі можливі послуги в найкращій якості.
Дуже задоволені, дуже сподобалося все. Медсестрички, лікарі, абсолютно всі приходили, питали, переживали, дивилися. Ну, дуже часто, дуже молодці, дуже велике дякую. Дуже комфортно було тут знаходитися.
Замечательно. Все сподобалось, но не знаю, чи за другим прийду.
Все сподобалось, умови гарні, відношення гарне. Все дуже добре.
Також у пологовому будинку готові до ситуації, коли немовлята з'являються на світ зі складнощами.
Ми знаходимося у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Розраховане це відділення на шість ліжок для новонароджених діток, забезпечені апаратами Ш В Л, кувези для маленьких недоношених діточок, ну і вся апаратура, яка необхідна для діагностики і для лікування діточок.
Тож Білоцерківський пологовий будинок чекає на усіх жінок і готовий надати всі можливі послуги в найкращій якості.
Наша лікарня існує для того, щоб робити жінок щасливими. Від збереження жіночого здоров'я до щастя материнства. Любі жінки, чекаємо на вас.